Дозволити виїзд за кордон військовим. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. І от поговоримо про це докладніше з автором документу Сергієм Рудиком, народним депутатом групи «Партія за майбутнє», підполковником, який захищає Україну. Він долучається до нашого ефіру. Добрий день.
Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, колеги.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ця ініціатива і як її сприймають в стінах парламенту, адже ну, достатньо така радикальна пропозиція з боку вашої е, фракції е, дозволити виїзд військовослужбовцям в умовах війни за кордон. На чому вона базувалася, концепція і ця ідея?
На сьогоднішній день військовослужбовці мають право на десятиденну відпустку за сімейними обставинами. Під час воєнного стану це єдина можливість для військовослужбовця, незалежно від того, він мобілізований чи добровольцем пішов в З С У, чи є кадровим військовим, відвідати родину. Але в зв'язку з забороною на виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, він цією можливістю скористатися не може. Ми вважаємо, що це неправильно. Особливо це стосується людей, які вже багато днів провели на так званій першій лінії або на нулі. Тому виникла ідея цього законопроекту. Ми вважаємо, що е, військовослужбовець має таке право, він е, може ним скористатися і повинен ним скористатися. Парламент е, зареєстрував цей законопроект тридцятого вересня. І, власне, згідно з нормативною практикою, у апарату Верховної Ради є п'ятнадцять днів на те, щоб ГНЕУ, Головне науково-експертне управління, дало, сподіваюсь, позитивний висновок. І кожен військовослужбовець, хто побув, якщо так можна сказати, а по великому рахунку воював, ризикував життя, має цю можливість і він повинен нею скористатися.
Є ризики певні і в цьому документі. Давайте відверто говорити. Можливо, і знайдуться люди, які не повернуться з такої відпустки, з такого відрядження, з такої зустрічі з рідними. Яка реакція держави буде на це?
Бачите, на сьогоднішній день військовослужбовець, який отримав право на десятиденну відпустку за рішенням командира, це теж треба сказати про це, і командир дає таку, таке право людям не більше п'яти відсотків від бойового складу конкретної військової частини. Якщо він протягом трьох днів не повертається в розташування військової частини, це вже трактується як самовільне покинення військової частини. Якщо ж він цього не робить в десятиденний термін, то це вже е, порушення кримінальне, яке карається відповідно до норм воєнного часу. То в даному випадку е, ми нічого нового не робимо, оскільки ця норма діє в чинному законодавстві. Е, наше завдання, я перепрошую, що з відеозв'язком, мене, мене видно?
А ми вас бачимо добре.
Да, все в порядку, ми вас бачимо і чуємо.
В даному випадку ніяких новел немає. Але я більш ніж впевнений, що люди, які вже три місяці побули на першій лінії, не потребують е, ніяких застав, як є у випадку з деякими категоріями громадян. Вони це довели, тому я думаю, що таких випадків не буде. Але це буде для них великим стимулом, бо відвідання родини – це прекрасна нагода отримати позитивні емоції і з новими силами воювати і бити ворога.
А, ну, в цьому з вами згодні, але, знаєте, є таке, ну, теж дискусійне, е, дискусійне питання стосовно заборони виїзду студентам на, на навчання за межі України. І тут о, виникає, ну, підґрунтя для дискусії, мовляв, ви не дозволяєте їхати людям навчатись, але ті, хто став до лав Зе Се У, можуть, мають можливість виїхати там на відпустку на кілька днів. А, як ви бачите це питання, от, зокрема, питання можливості виїзду студентів за кордон?
Студенти – це не єдина категорія людей, по яким ведуться питання. Я вважаю, що е, аспіранти і докторанти е, мають право, мають мати право на виїзд за кордон в наукових цілях. Але це не може стосуватися всіх. Завдання всіх молодих людей на сьогоднішній день або захищати батьківщину, або готуватися до захисту батьківщини. І це питання має бути однозначним. Військовослужбовець відрізняється від рядового громадянина України хоча б тим, що він вже напередку, він вже в Збройних силах України і він вже достоїн своєю попередньою діяльністю на такий виїзд. Зверніть увагу, що на сьогоднішній день на виїзд мають право велика кількість громадян насправді. Це і діячі культури, це і спортсмени, це і водії, які здійснюють свої поїздки з метою перевезення гуманітарних вантажів. І достатньо ще велика категорія людей. Я просто намагаюся пояснити, що як би це не парадоксально звучало, але військовослужбовці на сьогоднішній день є однією з найбільш вразливих категорій громадян. До мене після реєстрації цього законопроекту почала звертатися велика група людей з різних військових частин і пояснювати свої історії. З одного боку, наприклад, військовослужбовець може виїхати за кордон для навчання, якщо він підвищує свою бойову підготовку, або якщо він отримав поранення. Але є багато реальних випадків, коли військовослужбовець не може скористатися цим, тому що його безпосередній командир не хоче чи не може це зробити. Це треба зробити саме законодавчою нормою, зобов'язавши в межах існуючих правил і можливості це робити. З одного боку, є...
А коли законопроект може бути проголосований, коли от перший військовий зможе за вашим законопроектом поїхати за кордон?
Ну, ще раз кажу, законопроект зареєстрований був тридцятого вересня. п'ятнадцять днів на висновок ГНЕУ, і комітет може розглядати його і рекомендувати Погоджувальній раді парламенту на внесення і голосування. З формальної точки зору може бути і перше читання, і друге. Але законопроект не складний, тому я вважаю, що до кінця жовтня парламент повинен проголосувати за цей законопроект і не має бути ніяких причин цього не зробити. Головне, як кажуть в таких випадках, політична воля, довіра до наших Збройних сил. І ця довіра має закріпитися в голосуванні позитивному за це рішення.
Ну, будемо сподіватися, що е, ваші колеги е, підтримують вашу ініціативу, голоси знайдуться і е, дійсно наші військові отримують можливість виїхати за межі країни для того, щоб, як ви кажете, зустрітися зі своїми родинами. Дякуємо дуже, Сергій Рудик.
Дякуємо.
З новими силами бити русню.
Повернутися, да, і бити ворога.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.
Смерть ворогам. Сергій Рудик, народний депутат України, депутатська група «Партія за майбутнє» з нами був на зв'язку.
Сергій Рудик.